Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Audi Q5, автомобіль 2016 року випуску. Що ми з вами маємо? Є безключовий доступ, оклеєна у нас бронеплівка на ручках дверей для додаткового захисту кузова. Диски у нас рідні, в дуже класному дизайні, 19 радіусу, високий кліренс, будь-які бордюри будуть не страшні. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, парктроніки, камера заднього огляду, 2-літровий турбовий мотор, повний привід кватро, дуже класне поєднання. Так, що у нас по салону? Електрорегулювання водійського сидіння, стан бачите на своїх екранах. Є в нас, до речі, пам'ять водійського сидіння, сліпі зони, датчик освітлення, датчик дощу також присутній. Рычаг перемикання передач не затертий, дуже охайному стані, електроручник, кнопка старт-стоп, безключовий доступ, управління мультимедією, клімат у нас двозонний, підігрів переднього ряду, помощь спуска з гори, все це є. Така у нас камера заднього огляду, стан пасажирського сидіння без зауважень. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Працює дуже добре, без зауважень. Повний у нас мультируль, стан керма, бачите на своїх екранах шкіряне кермо у нас, панорамна стеля. Покажемо, що у нас по задньому ряду. Тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний охайний стан салону. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти без зауважень. Оброблена у нас таким деревом, дуже класне поєднання, дуже красиво смотриться. Місто Одеса, Грушевського 15А. І ця Q5 буде також ваша. Можемо розрахувати у кредит, у лізинг, за готівковий розрахунок, поміняти вашу машину, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.